Тут працюють лише жінки. Я працюю, моя дружина, ще одна небога і одна жінка з нашого села. Тепер у нас війна, молодь думає, якщо схоплять, то її заберуть на війну, тікають із сіл у гори, все вище і вище. А ми звиклі до важкої праці. Робимо свою справу, поки маємо сили, доки не переможемо. У мене є небога вже п'ять років зі мною. Вона як моя права рука. Можу на неї покластися. Все вміє, усе знає. Я навчилася цієї справи. Тепер це не складно. З дитинства я завжди була з вівцями, з ягнятами, так само, як і мої батьки. Ось тут найменші ягнята. Зараз їх привели на ферму, щоб відпочили годинку. Напилися води, трохи сіна попоїли, а потім знову на поле випасатися. У вас овець маток 250. Цього року 100 овець народили по двоє ягнят, тобто ще плюс 50 ягнят. Вівці впізнають твій голос. Я їх кличу, і вони приходять до мене, бо звикли з маличку зі мною. Багатьох із них я пізнаю за голосом. Знаю, як вони плачуть. Нас усього п'ятеро. Найбільша проблема немає з ким працювати. Ця професія подобається не багатьом. Є ще двоє-троє людей мого віку, які люблять цю справу. Молодь, яка зростає, не хоче займатися тваринами. Це доволі важко, бо з 24 годин 24 години працюєш, прокидаєшся о третій ночі, доїш, один іде випасати. Ти робиш сир, потім урду, готуєш їжу, дрова, щоб було на чому варити далі. Потім знову повертаються вівці і знову доїш уночі. Ще й стежити, щоб ніхто до них не підійшов. Тут у селі спокійніше, а в горах собаки гавкають, може й відміть прийти. Ведмідь це ще нічого, схопить одну-дві, а от якщо вовк нападе, може знищити 20-30 за ніч. Колись годинників не було, тільки на трембіті грали. І отак вівці самі приходили. Знали, коли пора повертатись на доїння. Ой, а саму жило. Дім'я, саму жило. За ногу візьми, візьми вимі, отак. Тягни і тримай дійно, хвіст відсунь, убік, через руку. О, Здається, так сильніше тисни. Як і у будь-якої жінки, і сати, і прибирання, і дім і їжа все на мені. А сюди приходжу, допомагаю доїти. І на тракторі їжджу, і грибу, і сіно готую. Все роблю. Якщо потрібно, сідаю за трактор з пресом і їду. Тепер уже звикли, все легше йде. А спочатку було важко. Ми створили нашу сім'ю якось жартома. Я її запитав, хочеш вийти за мене заміж? Вона відповіла так, і так воно і сталося. Ось уже майже 30 років разом. Роки пролетіли так швидко, що мені здається, ніби лише вчора одружився. Сам нічого не можеш, і я без неї ніяк, і вона без мене теж немає часу на сварки чи на пошук приводів для них. І навіть якщо інколи й хочеться, часу нема, бо завжди є робота. Роблю урду, потрібно мішати доки поки не підніметься нагору. Безперервно мішати, бо якщо не помішувати, пригорить і буде гірка, закопчена. Потрібно мішати хвилин 15, 20 як і при виготовленні сиру. Усе повільно. Неважко, лише обпікає. Потрібна сила в руках. Ну, нічого складного. Хочеш спробувати? Так, спробуй потроху не поспішай. Неважко, але коли мішатимеш 15-20 хвилин біля вогню, тоді відчуєш. відтоді, як ми разом і завели овець, мене і навчили і сир робити, і урду. Сир робити вчилася три роки, поки не навчилася як слід. Урду легше, вона краще вдається. А от сир то вже відповідально. Потрібно гарно навчитися. І це робити лише ви з чоловіком? Тільки ми, але більше я цим займаюсь. Зараз Урда готова. Ще кілька секунд полежить і зніму, покладу стікати. Сьогодні процес завершено Сир добрий, урда добра. Люди приходять просто до хати. Молодь тепер не ходить купувати раніше. Як не було війни, ринок був заповнений, і молодь приходила. А тепер лише старші. Старенький прийде, купить не 10 кілограмів, а щось одне. каже: з пенсії ще й на ліки потрібно. До наступної не вистачає. Сир і урду ще купують, а от вовна невигідна. Бо тепер, як стрижеш вівцю, ще й за стрижку 70 гривень потрібно заплатити. А вовна коштує копійки, а вівця дає 2-3 кілограми не більше. Ось тут у мене сир. Готую руками на ринок. І урда тут щотижня працюємо. Отак гарно і на ринок із нею. Та чи означають означає ці китички я їх самостійно виробляю? Сам купую нитки, сам скручую і роблю це. Краса овець, коли вівця з рогами і з китичками, це як гарна жінка із золотими сережками. Це справжня гордість. Вівця з дзвіночком, з гарними собаками, з трембітою, оце мені до душі, це в крові. Як реп'ях у вовні причепиться і важко відірвати. Так само і тут увібрала кров, уже не вийде.